Друзі, всім великий привіт! Давайте подивимося коротенько новини від двадцять третього нуль сьомого. Що нам тут завезли розраби? По-перше, не забудьте оновити гру. У нас один і сім гігабайт треба закачати. Так, друзі, перше, відмітна позначка. Пишуть, що нам тепер будемо здобувати відмітку швидше та простіше. Була у нас за, взята за основу максимальна різниця результативності гравців на мапах. Тепер її не буде, я так розумію. Вони відновили початкові параметри ефективності мап. Тобто, побачимо, як воно буде. Це треба на ділі просто-напросто подивитися. Тому що реально відмітки досить важкувато заробляються. Я вам так скажу. Я так розумію, багато гравців просто не вивозить. Там є машини, на яких там п'ять тисяч дамагу треба настрілювати. Наприклад, як ка ес шістдесят три там взагалі п'ять з половиною, там такі там. Ну, тобто, більшість гравців просто-напросто, звісно, в відмітку не зможуть. Треба просто реально круто грати на деяких тачках, щоб отримати відмітку. Побачимо, що вони наробили. Я не знаю, мені здається, це обесцінює саму відмітку, як на мене. Так що, отака от справа. Так, е- скидання вмінь командира тепер не буде так, як... Е- дивіться, от в мене дев'ять вмінь у командира. І кидаєш, щоб, щоб хоча, ти, хоча б одне вміння замінити, тобі треба скинути всі. А тепер тут треба просто виділити те вміння, яке ти хочеш замінити. І за десять голди спокійнесенько змінюєш. Це круто. Це круто, як на мене. Так, друзі, ребаланс техніки. Як на мене, такий собі ребаланс. Що вони тут зробили? п'ятдесят три Т П апнули, п'ятдесят Т П апнули. Дивіться, не знаю навіщо, чесно. п'ятдесят три Т П нормальний танк. Е, трошки вони тут змінили не топову гармату, а та, що з якою ти... Ну, тобто передтопова гармата. Трошечки додали пробиття.
Огляд йому трошки збільшили. Ну, таке собі, чесно. І так була гарна машина, навіщо її було чіпати, не знаю. п'ятдесят Т П збільшили, огляд, мобільність, також Д П М збільшили. КС шістдесят три, друзі. Нерф. Тупо нерф. Дивіться, розкид у нас тут під час швидкісного режиму. Перше, розкид збільшується, по-друге. По-друге. Так. Так, дивіться. Коротше, у швидкісному тепер ви попадати будете рідше. І то я не знаю. Ну, я у швидкісному особливо і не стріляв. Там разові акції були. Так. Далі. Гармата. Час зведення буде два з половиною. Також йому Д П М ріжуть, розкид, час повороту. Ну, таке теж незначні досить правки. Я не думаю, що вона там якось там буде. А також, ну, буде як гралась, так і буде гратися. Як на мене, нічого такого вони особливо не зробили. Показники у швидкісному режимі, час зведення. Тут таке, розкид був нуль три. Так. Таке собі, друзі, чесно. Навіщо оце вони змінюються? Це другий рівень. Я не знаю. Це чисто для кількості. Ось третій рівень вони. Хто на цьому їздить оце? Другий рівень вони щось ребаланснуть. От, чесно, така собі справа. Як на мене, це так, чисто для кількості. Так, Японщина. Що тут можна виділити? Ес Те А один. Що вони тут роблять цікавенького, друзі? По-перше, для мене це фундаментально. Швидкість польоту снаряду. Трошки її апають. А також бронепробиття. Тепер ця тачанка буде гратися набагато краще. двісті тридцять два пробиття, двісті сімдесят п'ять залишається кумулятив, а також швидкість польоту снаряду. А також додають Д П М йому. Тобто, як на мене, це реально фундамент. Те, що йому треба було апати, те і апнули. Type шістдесят один. Йому теж ось змінюють просто гармату. Е, ну і я не розумію, чому йому не додадуть не додадуть набоїв до топової гармати, я не знаю. Там їх досить маловато. тридцять п'ять, тридцять шість десь так. Type п'ять Heavy, друзі. Вони вирішили понерфити гармату. Теж не знаю, на що воно так там вплине. Ти все одно там їдеш в ближній бій. Але дивіться, апають сто сорок міліметрову гармату. Бачите? Т П М дають та точність. Так, преміум, преміум Сенші С Т А два, а також С Т А два, те ж саме, що і в С Т А один. Вони трошки міцності додають і замінюють гармату. Гармату апають. Це круто. Як на мене, вона заграє. Так, Німеччина. Тільки можна виділити В К сьомого рівня. А, до речі, Леопарду п'ятого рівня досить фанова тачанка. Раджу всім качати. І їй додають е, пульок в барабан. Ну, звісно, збільшують кадешку. Як на мене, це непогано. В принципі, непогано. Дивіться, Адлер В К сорок п'ять нуль три. Йому апають. Коротше, йому апають е, альфу без втрати Д П М. Те ж саме вони роблять у Хаммера. Те ж саме. Тобто непогано. Так, Швеція. Що тут можна виділити? Е, так, Удес. Удес. Удесу ж, дивіться, у нас тут швидкість повороту корпусу апають, дальність огляду. Такий малий дальність огляду, я не знав. Так. Точність трошечки апають, зведення. Ну, трошечки апають Удеса. Далі. Те ж саме роблять СТРВшки, преміумні ПТшці. Те ж саме. В походному режимі час зведення апають. Ну, не знаю, хто грає на ньому в походному режимі. Так. Швидкість повороту апають, дивіться, в осадному режимі. Як на мене, вони і так непогано крутилися, але тепер будуть ще краще. Оце круто, насправді. Так, далі. Earthshaker. Earthshaker його так по мінімуму апають, дають йому трошки ДПМу. Час зведення трошечки апають. Ну, в принципі, непогано. Непогано, як на мене, в нього ж там непогана альфа. Наскільки я пам'ятаю, в чотириста.
Ну, непогано. Прімо Вікторія, як на мене, і була крута. Навіщо її було трогати? Її навіть апнули, дивіться, перезаряджання. Вона і була крута. Те ж саме роблять С Т Р В вісімдесят один. А французам, дивіться, що апнули. <laughs> Перший і другий рівень. Не знаю, народ, навіщо це треба було робити. Чисто для кількості. Так, птури, друзі, птури нам е- переробляють птури. Дивіться. Е, якщо ви дуже близько під'їжджаєте до техніки, у вас там з'являється ось отакий от жовтенький хрестик, у вас тільки буде двадцять п'ять відсотків дамагу. Розумієте? Тобто птурам потрібно типу розігнатися, коротше, щоб дати максимальний дамаг. Ну, коротше, тепер вже птуряки не будуть так вас кошмарити. Так що, от така справа. Їм збільшили швидкість польоту. Дивіться. Е, прискорення. Дивіться, прискорення сто вісімдесят до ста сорока п'яти метрів за секунду. В залежності від конкретної птуряки. Так що отак от. Далі, друзі. Скриньки, ті, що ви відкриваєте за золото, поняли? Ті, що ви за золото відкриваєте, наприклад, у вас є там певна машина, наприклад, як Мурат, або ось, дивіться, нам пишуть як Молот, наприклад, об'єкт чотириста сімдесят сім. Е, вам не будуть, не будуть, так, дивіться, що тут пишуть. Нам роблять захист від повторів, щоб е, вам випала ще одна краще гарантована техніка, там з п'ятдесятого, я не пам'ятаю, скриньки, випадає гарантована техніка. Е, якщо у вас є об'єкт чотириста сімдесят сім, то вам він не випаде. Вам випаде якась інша техніка. Отак от. Тому що там вам випадає, там вам компенсація не в голді, а в сріблі. Щоб ви розуміли. Отак от. Друзі, карта провінція повернулася. Не знаю, чесно, як на мене, досить мала мапа. сімсот п'ятдесят на вісімсот п'ятдесят метрів. Не знаю, друзі, досить мала мапа на десятках, це буде... Це буде, чесно кажучи, не дуже, як на мене. Це буде тупо стоялово техніки на двох, на двох е, флангах. Як на мене, фігня повна, чесно. Так, можливість додаткового налаштування аудіо в грі. Дивіться, інтерфейс, ефекти, музика в грі, можете погратися там, позмінювати. Інвентар для ангару.
Новий, коротше. Кому треба. Так. Кнопка в бій, це все фігня. Так. Наступні карти та режими отримали оновлення балансу. Тихий берег тепер буде зустрічний бій. Так. Оновлення автоматичних гармат техніки низьких рівнів. Так, автоматичні знаряддя деяких машин низьких рівнів видають по тридцять п'ять пострілів за натискання. В оновленні ми виправили цю помилку, тепер знаряддя будуть працювати як звичайні автоматичні гармати. Один натиск, один постріл. Ну це непогано, як на мене. Можливість оцінки гри на Xbox. Так. Ну, далі помилки такі незначні, в принципі. Нічого такого там особливого немає. Широкоформатні монітори підтримує. Може для когось це і новина. Отак от, друзі. Отакі новини. Дякую за увагу. До зустрічі.